Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 25 січня. На Київщині температура вдень буде від плюс 4 до плюс 1 градуса, а вночі опуститься до плюс 2. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами. З самого ранку йтиме дрібний дощ, під вечір його змінить дрібний дощ зі снігом. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 3 до плюс 2 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 3. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Ранковий дощ після обіду повинен послабшати, а ближче до вечора очікується дрібний дощ зі снігом. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 3 до плюс 1 градуса та від плюс 1 до 0 вночі. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день. Вранці очікується дрібний дощ, після обіду – дрібний дощ зі снігом, а ближче до вечора також йтиме дрібний дощ. На Сумщині температура вдень буде від плюс 1 до 0 градусів, а вночі опуститься до мінус 1. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. На зміну вранішньому снігу прийде дрібний дощ зі снігом, який йтиме всю другу половину дня. На сході. На Харківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 1 до 0 градусів, а вночі до мінус 1. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день. Сніг, який розпочнеться вранці, у другій половині дня зміниться дрібним мокрим снігом, що йтиме до завершення дня. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 2 до 0 градусів та вночі від мінус 7 до мінус 2. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень йтиме дощ, якому ввечері на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 2 до плюс 1 градуса, а вночі від мінус 7 до мінус 5. Зранку до самого вечора у Луганську небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ зі снігом, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 5 градусів та від плюс 1 до плюс 3 вночі. Хмари в Одесі будуть ховати небо весь день. Вночі піде дощ зі снігом, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 4 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 2. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується дрібний дощ, а вранці – дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається.
У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 5 до плюс 3 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Весь день у Херсоні буде хмарним. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. У Запорізькій області температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі до мінус 1. Весь день у Запоріжжі буде хмарним. Дрібний дощ, який вдень прийде на зміну мокрому снігу, продовжуватиме йти до пізнього вечора. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс 3 до плюс 2 градусів та від плюс 1 до 0 вночі. Зранку до самого вечора у Сімферополі небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дощ. На заході, у Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 2 градусів та до плюс 3 вночі. Весь день у Львові буде хмарним. Ранковий дрібний дощ зі снігом удень зміниться на дощ і буде йти до самого вечора. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 6 до плюс 3 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 3. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Зранку дрібний дощ зі снігом поступово перейде у дощ, який ввечері зміниться дрібним мокрим снігом. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс 3 до плюс 2 градусів та від плюс 2 до плюс 3 вночі. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Цілий день ітиме дощ зі снігом. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 5. У Чернівцях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень та ввечері йтиме дрібний дощ, який буде поступово посилюватися. У Закарпатській області денна температура буде від плюс 3 до плюс 2 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Весь день в Ужгороді буде хмарним. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 3 до плюс 1 градуса та вночі від плюс 2 до плюс 3. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці очікується дрібний дощ, удень він посилиться, а ближче до вечора йому на зміну прийде дощ зі снігом. У Волинській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 1 градуса та від плюс 3 до плюс 4 вночі. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. У першій половині дня очікується дрібний дощ, який після обіду може посилитися. Ввечері йтиме дощ зі снігом. На Хмельниччині очікується температура від плюс 3 до плюс 2 градусів вдень, а вночі від плюс 2 до плюс 3. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ зі снігом йтиме весь день, а до вечора може стати ще сильнішим.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 2 до плюс 1 градуса вдень та до нуля вночі. У Кропивницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дрібний дощ, який вдень прийде на зміну мокрому снігові, продовжуватиме йти до пізнього вечора. На Полтавщині температура вдень буде плюс 1 градус та до нуля вночі. У Полтаві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ, який вдень прийде на зміну снігу, буде йти до пізнього вечора. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 3 до плюс 2 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 2. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою. Ранковий дощ після обіду повинен послабшати, а ближче до вечора його замінить дрібний дощ зі снігом. На Дніпропетровщині денна температура буде від 0 до плюс 1 градуса та до мінус 1 вночі. Весь день у Дніпрі буде хмарним. Дощ зі снігом, який ітиме вранці, після обіду зміниться дощем. До вечора він поступово послабшає. У Вінницькій області очікується температура від плюс 7 до плюс 4 градусів вдень та вночі від плюс 1 до плюс 3. Ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Опади не передбачаються. Народний прогноз погоди. Якщо цього дня йшов сніг, то літо очікували дощове. Якщо було морозно ясно, літо обіцяло бути теплим, а рік – врожайним. Якщо снігопад, влітку дощик частий. А ось тепла заметіль і вітер, південний, були небажаними явищами, оскільки вказували на неврожай та засуху. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за вашу увагу до нашого погодного прогнозу. Бажаємо вам гарного дня і чудового настрою, незалежно від погоди за вікном. Будьте обережні, одягайтеся згідно погодних умов і пам'ятайте, що після дощу завжди виходить сонце. До зустрічі в наступних випусках.